Да, друзі, щось мені не спиться, я чесно щойно прокинувся. Скільки? Три! 3 ночі! Я в шоці. Ладно, давайте хоча б на вулицю вийдемо, подивимось, що там відбувається. Це що тут таке? Ладно. А може, друзі, це сон, чи мені здає? Так, друзі, а хочете прикол зараз? Зараз я вам таке покажу. У мене взагалі-то стоїть в Майнкрафті мирний режим. Ось, мирний. А чого тоді на мене напав зомбі? Я не знаю, друзі, якось чесно. І ще луна така. Блін, вона мене чесно лякає. Тут іще слід знову такий червоний. Так, а тут будинок сусіда. І, може, давайте зайдемо. Капець. Капець, може, це так, друзі, цей луна впливає, я не знаю, якась вона занадто підозріла. Ну ладно, давайте пройдемось по цьому сліду. Він веде і веде до церкви. Капець, я в шоці. Мені якось страшнувато, що горло болить. Ау, хто тут ключі? Ладно, друзі, одну секундочку, дивно, якось тут нікого немає. Це дуже дивно. Стій! Не відкриваються. Зараз я піднімусь, друзі, і випрыгну звідси, і просто піду додому. Мені реально стрьомно. Ні, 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 я не соглашався таке грати. Так, <clears throat> зараз буде стрибок. Зараз буде стрибок, ви тільки подивіться. А що? Що з поселенням? Воно якесь, наче не таке. Ладно, друзі, я стрибаю. Опа, все, коротше, я додому, я додому, капець, мені це все не надо, мені це все не надо. Я додому, так, господи, і двері закрить. Все, я спати на добраніч, друзі, мені дуже страшно.
Та ну, Ендер, не може такого бути.
Я кажу, може, я ходив, зараз вона вже 8 ранку, да? Ну, тоді було 3 ночі, коротше, якось так от, я не знаю, чесно, як тобі це довести. Якщо ти хочеш доведення, я зараз, мабуть, да, я вийду на вулицю і подивлюсь, і, можливо, щось знайду, да, нічого нема, друзі, взагалі, ні крові, адже вона тут була. Ключі, вони ж були одну. Ключі, точно! Вони ж були там. Ось вони, ось підказка. Селянин, знаєш, що там було? Ці ключі, та господі.
А звідки вони в тебе? Та 100% ти постанова, просто хочеш затролити.
Та не хочу. Дивись, ось ці ключі були там вночі. Ви ж, друзі, точно пам'ятаєте?
Угу. Ну ти показав мені якісь рандомні ключі. Ну я тобі що, можу вірити?
А знаєш що, селянин, краще йди ти до себе додому, не знаю. Он двері і, коротше, йди.
Ну і добре. Да, Ендер, така луна, як вчора, кажеш.
Да, і небо червоне, як учора було.
Да, Ендер. Угу, вигадуєш на ходу.
Та я не вигадую, усе було таке, знаєш, дивне, страшне, і крові багато. Коротше, якщо не вірите, то й не вірте. А я спати піду, добре?
Ну давай, давай, іди.
Да, друзі, ці селяни мені не вірять. Ну, хоча, в принципі, я б з їхньої сторони також не вірив, адже це думка божевільного. Але ладно, друзі, ці ключі вони мене так насторожують, я не знаю, хай тут висять. Це ж реально ті самі ключі, блін, ну чому вони мені не вірять, я не знаю, ладно. Давайте хай вони висять тут, в принципі, друзі, я буду спати. Друзі, ой, капець, скільки ранку. Так, 8 ранку, нормально, в принципі, встали, друзі. А тепер я хочу вийти на вулицю, господі, і подивитись, що там, друзі, коїться. Так, о, то що? Туман? А це не здається дивним. О, селяни, привіт! А як ви реагуєте на туман?
Та не знаю, якось дивно. Взагалі планували сонячну погоду.
Та я, чесно, селяни, і не знаю, що сказати. Ну, туман, так туман, ладно, в принципі. Хоча це може асоціюватися з тим, що який був, ну, типа сон чи не сон, я не знаю. Я вон, друзі, краще на грядках трохи попрацюю. І то буде навіть пользи буде більше. Ну і жаль, що мотики нема, вона в мене на складі лежить. Але добре.
Ну що, Ендер, як сьогоднішній сон?
Та почекайте, селяни, я щось побачив. Стій! Ви бачили, друзі? Це взагалі хто такий? Ну-ка, да біжимо, біжимо, я його бачив. Головне не відриватись, головне не відриватись, просто не відриваємось. Я його, он він, я щойно його побачив за кустами. Так, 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 біжим, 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 біжим. Де, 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 де? Та господи, невже я його втратив? Він же сюди біг. Ні, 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 ні. Та, ну де ж він? Я його втратив, загубив. Ну, капець просто. А може він туди спустився? Да ні, я вже далеко від поселення, треба. Я тут уже ходжу 15 хвилин, але я не можу знайти поселення, я не знаю, де я. Я що, заблукав? Тут острів якийсь. Ладно, давайте, друзі, трохи спустимося, чесно. Господі, не знаю, що робити так. Можливо, я тут і буду, адже я, чесно, мені здається, я заблукав, я вже 2, 15, господі, хвилин ходжу, я просто путаю слова. Ох, ти мені страшно від того сна, чи то був не сон, капець, друзі, ви тако подивіться, я чесно в шоці. Ладно, зараз я дещо буду робити. Капець, друзі, це моя єдина їжа, риба, яку я зміг піймати лише за весь день. Тьфу, не люблю рибу. Вона не смачна, друзі, але це моя єдина їжа, яку я зміг піймати за цілий, якби, день. І знову ця луна. Ну як же вона мене, чесно, дістала? Я просто в шоці, вона наче дивиться на мене. Ех, ладно, друзі, я ще буду тут сидіти і думати.
Ендер, Ендер, що? Селяни? Ви тут? Ви мене знайшли? Да, ми знайшли тебе. Ура!
Та як же ти загубився? Ти знаєш цей ліс як свої п'ять пальців. А що так вітер сильно дує? У нас погасло багаття.
Та я бачу.
А.